Привіт.
Привіт.
Привіт, Дар'я.
Привіт.
Який твій улюблений птах?
Ворон.
А улюблена квітка?
Нарцис.
Угу. Колір?
Фіолетовий.
Угу. Улюблений письменник?
Складне запитання.
Дуже.
Марія Корелі.
Поет?
Теж складно сказати одразу. Нехай це буде Галина Крук.
Драматург?
Бернард Шоу.
Угу. Скажи, улюблена музика яка? Музиканти, композитори?
Композитори Вагнер, Ніцше, музиканти Хелавіса і Едмунд Шклярський, група «Пікнік».
Угу.
І ще група Spiritual Front. Не знаю, як там.
Так. Добре, а художник?
Мунк.
Ага. Чим ти займаєшся в житті?
Шукаю шляхи поставити себе в таку позицію, щоб я була щасливою.
Угу. Які твої хобі?
Я малюю, ну, здебільшого графіку, ручкою, гелевим олівцем. Я пишу вірші, це не те, щоб хобі, це скоріше засіб терапії.
Так.
Я читаю купу всього. Перше по професії, тому що я філолог, по-друге, просто тому, що я читаю з 3 років.
Угу.
От. Взагалі, ловлю себе на тому, що можу робити що завгодно, якщо я знаходжусь в нормальному психічному стані.
Угу.
Тобто я можу там займатися бізнес-плануванням чи економікою підприємства, чи вирішувати інтеграли, логарифми.
<laughs> О Боже, який жах. Фу-фу-фу.
Але тільки якщо в мене нормальний стан. Тоді мені все приносить задоволення. Тому моє хобі – це все.
Без чого ти не змогла би жити?
Без стану душевної рівноваги. Ще, можливо, без письменників, які мають ті ж самі погляди, що і я.
А що тебе надихає?
Розмови з людьми. Це круто. І я себе надихаю. Так.
Так. Скажи, де б ти хотіла зараз опинитися?
В Лейпцизі.
Так.
На центральній площі.
Ага. А яка твоя улюблена, не знаю, улюблене місце для відпочинку?
Будь-яке місце, де є рослини, де є багато рослин. Тобто це може бути парк, це може бути ліс, це може бути мій садок.
Прекрасно. Яка твоя ідея щастя?
Без поняття.
Що би тебе зробило щасливою? Що тебе робить щасливою?
Теж без поняття, абсолютно випадкові речі. Ну, взагалі, духовна єдність з людиною робить мене щасливою. Це, мабуть, найперше. От. І самоактуалізація робить мене щасливою, самоствердження. Тобто за рахунок якихось досягнень, за рахунок творчості.
Угу. А ідея нещастя?
Брехня.
Що ти не змогла би пробачити?
Такого немає. Я дуже пластична людина. Дуже гнучка в психічному плані.
Угу. А найбільший страх?
Перестати рухатися.
Так.
І черв'яки.
Угу. З якою історичною особою ти би хотіла поспілкуватися?
Так. З Дантоном і Робесп'єром.
Що би ти спитала?
Я б спитала, чому вони так туплять? І чим я можу їм допомогти?
Добре. Скажи, в тебе є кумир?
Ні.
А є люди, яких ти сильно поважаєш, можливо, жінки?
Ні. Ну, звісно, є люди, які викликають у мене почуття поваги, якісь дружні почуття, але таких, щоб я дуже поважала або на них. О, ні, мабуть, є. Сімона де Бовуар.
Я так і знала.
Або ще Вірджинія Вульф.
Так, це я теж знала.
Круто.
Я чекала цих імен. Добре. А ще скажи, з яким літературним персонажем ти себе асоціюєш?
Насправді є ціла низка. Родіон Раскольников. Гриць з твору Ольги Кобилянської, там, де він дводушник.
Угу.
Ніцше з твору «Коли Ніцше плакав» Ірвіна Ялома.
Угу. Угу.
Я можу продовжувати безкінечно, але це, мабуть, основні.
Добре. Ти бунтар?
Частково. У випадках, коли мені це вигідно.
Ага. Зрозуміло. А заради чого ти б віддала своє життя?
Заради моменту.
Як Винниченко?
Так.
Дякую.
Дякую.